Всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірний смачний святковий чізкейк. Для цього з'єднуємо печиво з молоком і ретельно-ретельно перемішуємо. Перекладаємо масу у форму, яка застелена харчовою плівкою, і розрівнюємо по всій площині. Найкраще це робити вологими руками. А тепер готуємо начинку. З'єднуємо йогурт грецький, обов'язково кімнатної температури, цукрову пудру, дрібку ваніліну та лимонний сік. Змішуємо до однорідності. А тим часом заливаємо желатин холодною водою, даємо час йому набухнути. Після цього розтоплюємо, додаємо і збиваємо міксером до однорідності. Ну а далі заливаємо начинку у форму і ставимо в холодильник мінімум на чотири години. За бажанням зверху можна прикрасити, як я це зробила, мандаринками. І цей чизкейк виходить неймовірно смачний. Я впевнена, що до вашого святкового столу він ідеально підійде і буде вам точно смакувати. Усім смачного!